Нещодавно ми робили відео про Next.js, а саме чому я не використовую його на своїх проєктах. Ми тут же отримали коментар, звідки в нас є дані про те, що React дійсно найповільніший. Все просто, чисті факти. Якщо в Гуглі ввести benchmark JavaScript Frameworks, перші три лінки будуть вести на один репозиторій. Він був створений саме для порівняння всіх існуючих фреймворків. І він постійно доповнюється новими та оновлює існуючі. Деякі великі open-source проекти взагалі посилаються на нього як на головний бенчмарк. Наприклад, Million взагалі вказав його на першій сторінці документації. Тож, давайте перевіримо, чи дійсно React найповільніший зі всіх популярних фреймворків. В якості популярних я оберу React, Vue, Angular, Solid та Svelte, бо вони, на мою думку, наразі є лідерами. І одразу оберу версії, звичайну та зі стором, якщо є. На перше місце я би поставив Svelte та Solid, бо вони обидва мають дуже схожі цифри. В деяких моментах різниця не перевищує 1 мілісекунду. На друге місце я поставлю Vue та Angular, бо Vue без
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.